Тут нічого не знаю. Весна почалась, треба вже працювати. Там підкрутити, там підв'язати. Оце зв'язався, розпустити. О, тепер підварити треба. Все поламалося, треба зварити. У вас нема знайомого сварщика? Звісно, я ж теж вмію варити, я вам якось показувала. Оце голубіку поставила. Це дуже хорошо. Як наливаєш сюди води, вона тоді гарно росте і гарно буде голубіка. І тут більшенькі. Це ж теж в мене голубіка. І треба, щоб тут було оце таке, всяке було оце таке в ній. Вона любить, щоб мокреньке було. І тут також багато всякого. А це відра я вам якось показувала. Сажать буду сюди огірки. Теж ще нічого не робила. А тепер в цьому году хочу що зробити. І земля не буде гуляти, і цибулька буде. Тут поливатися, і тут буде поливатися. Все економія землі.